Доброго ранку, мої малята, хлопчики і дівчата! Вітаю вас сьогодні на занятті з грамоти. Діти, розгляньте малюнок та складіть за ним речення. Кошеня сидить на дереві. Назвіть перше слово в цьому реченні. Кошеня. На яке запитання воно відповідає? Хто? Що це слово означає? Назву предмета. Яке друге слово? Сидить. На яке запитання відповідає це слово? Що робить? Що це слово означає? Воно означає дію. Назвіть четверте слово. Дереві. А яке третє слово? На. Що називає це слово? Це слово допомагає зрозуміти, де знаходиться предмет. Це слово називається слово помічник. Запишемо це речення за допомогою смужок. Скільки слів у реченні? 4. Викладемо схему речення. Нагадую, що викладати смужки потрібно зліва направо. Як ми позначимо початок речення? Звичайно, ось такою вертикальною смужкою. Що слід поставити наприкінці речення? А як же? Крапку. Діти, слід зазначити, що слово помічник «на» – це також слово, і позначається воно короткою смужкою. Малята, запам'ятайте, слово помічник слугує для зв'язку слів у реченні. Ці слова можуть бути, наприклад, в, на, до, під, між, біля, перед, через. Діти, пропоную вам пограти та потрібне слово помічник до речення дібрати. Пес стоїть біля будки. Пес лежить в будці. Кіт заліз на шафу. Кіт сховався за шафу. Діти, а ви знаєте, що ми ще можемо поширювати свою думку, не тільки додаючи слова-помічники, а додаючи до речення слова, які детально змальовуватимуть нашу думку. Ось котик. Що він зробив? Упіймав. Що і все? Незрозуміло, що чи кого він упіймав. Звісно, рибину.
Та подивіться уважно на цей малюнок. Погодьтеся, рибина непроста. Про що ми можемо сказати іще? Тож яку рибину спіймав котик? Величезну. А зараз складемо речення. Котик упіймав величезну рибину. Ось так ми в одному реченні докладно описали подію, яка зображена на малюнку. Спробуємо на прикладі ось цього малюнку поширити свою думку. Це клоун. Що він робить? Їде. Що і все? Незрозуміло, на чому він це робить. Звісно, на велосипеді. Та подивіться уважно на цей малюнок. Погодьтеся, велосипед непростий. Про що ми можемо сказати іще? Тож на якому велосипеді їде клоун? На одноколісному. Яке речення ми з вами можемо скласти? Клоун їде на одноколісному велосипеді. Ось так ми в одному реченні докладно спробували описати подію, яка зображена на малюнку. Діти, пропоную знову повернутися до нашого малюнку і промовити речення, яке ми з вами склали. Кошеня сидить на дереві. Це розповідне речення. Це тип речення, яке містить у собі повідомлення про якийсь факт дійсності. Також до цього малюнку можна придумати питальне речення. Питальне речення – це тип речення, яке містить настанову мовця на отримання відповіді. Ці речення створюються за допомогою питальної інтонації. Як запитати, яка саме тварина сидить на дереві? Кошеня сидить на дереві? Так, правильно. Але можна інакше запитати, якщо ми хочемо уточнити, чи сидить кошеня на дереві. Ось так можна. Кошеня на дереві сидить? Якщо ми хочемо запитати, де саме сидить кошеня, можна сказати так. На дереві сидить кошеня? Діти, давайте пограємо та спробуємо разом утворити питальні речення за змістом ось цього малюнку. Дерево росте коло будинку. Це розповідне речення. А як ми можемо скласти питальне речення? Давайте спробуємо. Дерево росте коло будинку? Або інакше. Дерево росте коло будинку.
Як же іще можна змінити речення? Ще ми можемо коротке речення змінити і зробити довшим, доповнюючи іншими словами, що відповідають змісту. Настала осінь. Скільки слів у реченні? Два. Тому воно коротке. Як ми можемо його збільшити, але щоб воно обов'язково відповідало змісту малюнку? А ось так. Ми можемо промовити: настала золота осінь. Або, наприклад, нарешті настала щедра осінь. Або вже настала в лісі осінь. Ми змінили речення і збільшили кількість слів із 2 до 5. При цьому всі речення відповідають змісту малюнку. А тепер спробуйте ви. Котик умивається. Скільки слів у реченні? Два. Як ви збільшите і зробите його довшим? Ви можете сказати: рудий котик умивається. Або котик старанно вмивається лапкою. Котик Мурчик умивається після обіду. Молодці! У нас все вийшло. Діти, на сьогоднішньому занятті ми з вами познайомилися із словами-помічниками, з'ясували, як можна поширювати свою думку, додаючи до речення слова, які детально змальовують її, та перетворювали коротке речення в довге, розповідне, питальне. Пропоную вам поділитися своїми досягненнями в коментарях, виконавши такі завдання. За схемою малюнку, використовуючи слова-помічники, складіть речення та промовте його близьким. Складіть до малюнку розповідне речення і спробуйте його перетворити в питальне та промовте його своїм близьким. Складіть речення до малюнку та запишіть його в схему. З'єднайте малюнок зі схемою речення. Будьте уважними і пригадайте, що слова-помічники на схемі зображені короткою смужкою. Ну що ж, малята, на все добре. До нових зустрічей!